Good morning, my dear first graders. Доброго ранку, мої любі четвертокласники. Today uh, we have, сьогодні ми маємо last uh, lesson, останній урок з теми. Uh, but uh, from uh, the next lesson we begin a revision. Ми починаємо повторення in doing the tests і робіння тестів. So uh, let's start our lesson. Uh, open your book, please, page fourteen. Відкрийте, будь ласка, свої підручники, page uh, fourteen. Let's, um, mm, we have got a list of the words. Ми маємо список слів. Let's learn it. М, е, Давайте вивчимо їх. Festival. Festival – це фестиваль. Sports festival – відповідно, спортивний фестиваль. Do, do – робити. Other, other – інші. Зустрічалось нам вже це слово. Наприклад, ем, я взяла одну ручку, потім mm-mm, е, I don't like it, вона мені не подобається. I want this one. Я хочу цю. Uh, next word we know, parents, parents – це батьки. Uh, окей, two new words, два нових uh, слова. Spend time and spend money. Uh, яка різниця? Дивіться, spend money – це витрачати гроші, but spend time – але проводити час. Ми не можемо витрачати час. Ми в українській мові говоримо проводити час. Spend money – витрачати гроші, але spend time – проводити час. З ким же ж ми будемо проводити час? With us. With us. З нами. Так. Далі, team. Як запам'ятати слово team? Е, можна запам'ятати в словосполученні football team. Футбольна команда. Who – питальне слово хто? Knock-knock. Who is it? Тук-тук. Хто там? Who is it? Хто там? Окей. м, Next word. Наступне слово winner. Winner – це переможець. Має стояти артикль «a». A winner – це переможець. Як запам'ятати? Уявіть, що Вінні-Пух з П'ятачком вирішили бігти забіг. І Вінні-Пух перший прибігає до е, цього, до фінішу і кричить: I am a winner! Я переможець. I am a winner! Або I win! Я виграв. I'm win! Я виграв. Да? Вінні-Пух win виграв. Окей, ne- next words. Наступні слова. Lose, lose, lose – це програвати. Всі ми знаємо слово loser. Loser – це той, хто програє. Да? Lose – це програвати. Наступне слово prize. Подивіться, будь ласка, уважно на це слово.
Воно схоже на слово приз. Так і є, так і перекладається. Prize – це в нас приз. Так, school yard – це шкільне подвір'я. Як запам'ятати? Дивіться, у нас є слово school, ми його знаємо, школа. Тепер слово yard схоже на отруту, правда? School yard. Уявіть, наприклад, що, не знаю, у вас в школі на подвір'ї, е, не знаю, гусінь якась дерева об'їдає. І е, потравили дерева і просять: дітки, не виходьте, будь ласка, на шкільне подвір'я, бо там school, да, на шкільному подвір'ї yard, school yard. Окей, next, both. Both – це обидва. Дивіться, наприклад, I like uh, fried potato. Я люблю смажену картоплю. And my husband, і мій чоловік, likes uh, fried potato, смажену картоплю. We both like fried potato. Ми обидва любимо смажену картоплю. Ось це в цьому значенні вживається. Тобто не як число two, або не як слово second, другий, а мається на увазі, да, в парі both, обидва. Так, next word, great. Great – це чудово. Great job – чудова робота. І останнє у нас з вами слово cycle. Cycle – це велосипед. Як запам'ятати, що cycle – це велосипед? Ну, тут на допомогу нам прийдуть тваринки. Ми знаємо, є така тваринка суслік. І ми уявляємо, що цей, навіть мультик такий є, що цей суслік їде на велосипеді. Да, дивіться, сусл, але читається cycle, cycle. Тут треба, тут ми бачимо відкритий склад, а остання німа голосна не читається, але вона впливає на попередню, і попередня голосна читається так, як називається в алфавіті. Тому і звучить cycle. Так, окей. Let's continue our lesson. Продовжимо наш урок. Sports festival. Lesson eight, урок вісім, Sports festival, спортивний фестиваль. Let's read and translate the text. Давайте прочитаємо і перекладемо текст. Hello, Оленка. Привіт, Оленка. It's Saturday. Це є субота. And we have, і ми маємо a family sports day today. Сімейний спортивний день сьогодні. Hi, Jill. Привіт, Jill. What's that? Що то? It's a sports festival. Це є спортивний фестиваль. We always, ми завжди have it, маємо його in September, у вересні. And what? І що? Do you do? Ти робиш або ви робите on this day, в цей день.
We run, ми бігаємо, and jump, і стрибаємо. And we play volleyball, і ми граємо в волейбол. Basketball, badminton and other cool games. Баскетбол, badminton, бадмінтон, other, інші cool, кльові games, ігри. Our parents, наші батьки, spend time, проводять час with us, з нами. We always, ми завжди play the games, граємо ігри in a team, у команді of parents, батьків, and a team, і команді of children, дітей. And who, і хто, is usually, зазвичай, the winner, переможець. Sometimes, інколи, the parents win, батьки виграють, and sometimes, і інколи they lose, вони програють. The winners, переможці, get prizes, отримують призи, and we all, і ми всі, have a picnic, маємо пікнік in the schoolyard, на шкільному подвір'ї. Both, обидва, parents and children, батьки і діти, love this traditional, люблять цей традиційний family sports day, е, сімейний спортивний день. Yes, да, it's great, це чудово, when families, коли родини, spend time together, проводять час разом. Okay, now uh, you need uh, do this exercise. Uh, n- you need read, прочитати, translate, перекласти, and say, і say, сказати, if the states, uh, statesman, sentences, давайте по-іншому вимовимо, іншим словом замінимо, sentences true or false. Чи sentences речення true, правдиві, or false, чи неправдиві. Let's read and translate. Number one. Uh, there is a sports festival at Jill School in autumn. True. Ставимо з вами true. Правда. The sports festival is at the weekend. Спортивний фестиваль на вихідних. Нам сказано, що він у суботу. So it's true. Отже, це правда. Uh, number three. Parents don't play basketball or volleyball. О, It's false. Це фальшивка, це неправда, тому що батьки і діти грають в усе. Number four. The winner of the uh, competitions Uh, parent, а, prepares a picnic. Переможець змагань prepares, е, готує пікнік. It's false, це неправда. Е, Всі разом готують, всі разом їдять. Number five. It's a good idea to spend a day together. Це хороша ідея провести час разом. It's true, це правда. And last, number six. The team of parents always wins. Команда батьків зазвичай перемагає. No, it's false. Це неправда. Sometimes uh, they win, but sometimes they lose. Інколи вони перемагають, але ж інколи вони і програють. Окей. Listen. Що зроби? Listen. Послухай. Choose. Обери. Correct variant. Правильний варіант. Let's listen. Exercise three.
Three. Listen and point. Do you have sports competitions at school, Olenka?
Yes, we do.
Do you have them at the weekend?
No, we don't. We usually have competitions in our P E lesson on Thursdays.
What do you do?
Our boys and girls play volleyball and football. They also jump and run.
Do the winners get a prize?
Yes, they do. They also get good marks for the lesson.
Okay, now let's translate. Uh, let's uh, um, cut our audio. Давайте поріжемо наше відео on small parts, маленькі частинки, and translate them. І перекладемо їх. Let's listen. Слухаємо.
Three. Listen and point. Do you have sports competitions at school, Olenka?
Do you have sports competition at school, Оленка? У тебе є спортивні змагання в школі, Оленка?
Yes, we do.
Yes, we do.
Do you have them at
Да, у нас є ці змагання.
Do you have them at the weekend?
Weekend. Week – це тиждень, end – кінець. Тобто weekend – це на вихідних. Ти маєш їх на вихідних?
No, we don't.
No, we don't. Ні, ми не маємо.
We usually have competitions in,
We usually have competition. Ми зазвичай маємо змагання.
in our P E lesson on Thursdays.
Our P E lesson on Thursday на наших уроках фізкультури Thursday в четвер.
What do you do?
What do you do? Що ви там робите?
Our boys and girls play volleyball and football.
Our, наші boys and girls, хлопчики і дівчатка, play volleyball and football. Грають в волейбол і футбол.
They also jump and run.
They also, вони також jump, пригають, and run, бігають.
Do the winners get a prize?
Do the winners get a prize? Переможці отримують призи?
Yes, they do.
Yes, they do, да.
They also get good marks for the lesson.
They also get good marks. Вони також отримують хороші marks, оцінки for the lesson, за урок. The boys, uh, now let's do this exercise. Olenka has sports competition on Thursday. Okay, it's right. The boys and girls usually play football and volleyball, badminton and hockey. Ну, про hockey там точно нічого не було. So correct answer is A. The winners get, переможці отримують sweets, солодощі, prize, приз, призи. Окей, it's prize, correct variant A. Number four, the teams, команди, during competition, під час змагань. Uh, what they do, що ж вони роблять? Swim and play. No, uh, ми не чули слово swim, so it's jump and run. Отже, це е, jump – стрибати і run – бігати. Так, what uh, competition do children have at school? Look and say, write the sentences in your exercise book. It's uh, um, uh, writing home task. It's need to write uh, this exercise. Цю вправу you need to write, тобі треба написати. In your exercise book, в твій робочий зошит. Uh, let's try, давайте спробуємо. Так, значить, дивіться, задаю вам лише е, три речення і повторюємо всі слова до теми. Тобто всі слова, які ми з вами вчили, всі повторюємо, тому що далі у нас буде три види роботи: аудіювання, читання е, і е, письмо, граматика. Окей, let's work. Children often, uh, children often have a, діти завжди мають a badminton competition, змагання з бадмінтону. Так, пропоную, що зробити. Е, Замість слова badminton нам треба поставити е, або basketball competition, або, дивіться, змагання на велосипеді. Ось якраз у вас було останнє слово в словничку cycle. Ось це буде cycle competition, or football competition, or hockey competition, or swimming competition. Тобто вибираємо для себе три. Замість переписуємо речення, замість слова badminton ми вставляємо або hockey, football, cycle, basketball or swimming.
Окей? Ви можете скористатися текстом, там ці всі слова є, або можете скористатися перекладачем. І там перекласти ці слова і просто вписати лише три речення. Окей, lesson is over. See you next time. Bye.